Коли чиновників гучно затримують із пакунками грошей, а правоохоронці звітують людям, що вони викрили хабарників, можна було би поаплодувати. Якби не одне але. Часто-густо такі корупційні скандали нагадують байку про щуку, котру кинули у річку. 6 років тому правоохоронці, так би мовити, відкрили полювання на хабарників на Горохівщині. Затримали одразу трьох посадовців – тодішню голову райдержадміністрації, очільника райради і начальника відділу Держгеокадастру. Розслідування тягнулося роками, аж поки не завершилося виправдальним вироком. Що правоохоронці робили стільки часу і чому кримінальна справа розвалилася у суді – далі у сюжеті.
Корупційний скандал для тодішніх посадовців Горохівщини на ділі обернувся, схоже, тільки переляком. Усіх трьох Володимир-Волинський суд виправдав, а як гучно їх затримували. Нагадаємо, ще у 2017-му тодішню голову РДА Любов Матвєєву, голову райради Тараса Щерблюка та начальника відділу Держгеокадастру Сергія Рубаху слідчі нібито викрили на отриманні 7 тисяч доларів хабаря. За версією слідства, за ці гроші трійця чиновників буцімто мала допомогти підприємцеві отримати близько 70 гектарів землі на Горохівщині. Тепер ця справа в апеляційному суді. Тут ми і зустрічаємо Любов Матвєєву. Жінка запевняє, що конверт із доларами у її кабінеті – то була провокація. Мовляв, про гроші із підприємцем не говорили, а домовлялися про бізнес-план із вирощування ягід.
Був якийсь конверт із грошима, який ви клали в сумочку?
Ні, він конверт приніс і положив мені на стіл. Він лежав дуже довго на столі, приходили люди, приходили мої працівники, я підписувала документи. Я цей конверт не ховала, я навіть не знала, вже пізніше, коли я виходила, то я його взяла, тому що я хотіла побачити, що там. Все-таки ми домовлялися про бізнес-план. І я знала, що він є в земельному відділі, і я хотіла йому вернути.
То як же підприємець міг би отримати, як то кажуть, одним махом 70 гектарів? Слідчі вважають, що нібито тодішній чиновник геокадастру запропонував включити земельні ділянки поза межами села Скригове у межі населеного пункту, а вже тоді передати такі ділянки загальною площею 70-80 гектарів громадянам по 2 гектари кожному, копії паспортів яких надасть особа 16 у власність через рішення Скригівської сільської ради, оскільки голову цієї ради добре знала особа 7.
Колишня голова РДА таку схему з паспортами людей заперечує.
Земля мала виділятися тільки людям, своїм селянам, є по соціально-економічному якомусь розвитку, є вчителям, є медикам. Тільки тоді вони здадуть в оренду йому кожен по тих 2 гектари.
А хто йому запропонував такий варіант?
Ну, хто йому запропонував, то він, можливо, і знав, що так може бути.
А де він мав би взяти стільки людей, тому що там вказано, що аби він приніс якісь паспорти людей, копії.
Не мав він ніде взяти стільки абсолютно людей. Він не мав взяти, тому що це все тільки земля виділялася селянам, які проживають там.
Сам Сергій Рубаха коментувати хабарну справу не хотів ні тоді, ні зараз.
Підприємцеві було кілька десятків гектарів землі. Чия то була ідея? Чи його, чи ваша?
Чому після такого нашумілого затримання правоохоронці дорозслідувались до того, що спіймали облизня?
Перш за все, треба було спитати органів досудового слідства, які проводили це все. І провокатора, який працює на поліцію, на прокуратуру вже дуже багато років, який не тільки по нашій справі, але й по багатьох інших справах, які були також виправдані в суді.
Але прокурор до суду сьогодні не з'явився. Чому сталося так, що прокуратура і слідчі збирали докази, формували доказову базу, скерували справу до суду? Вочевидь, поважали, що доказів достатньо, а в суді справа, як то кажуть, просто розвалилася.
Там частина доказів визнана судом недопустимою. Через це і...
А які це саме докази недопустимі були?
Дивіться, ну я ж не буду по телефону вам це все коментувати, розповідати. Є вирок суду вже після апеляції, ми дамо вам коментар.
Можна лише уявити, скільки людей трудилось над цим розслідуванням і скільки державних коштів пішло на зарплати правоохоронцям та суддям за всі ці роки. Прокурор каже, що з вироком не згідні.
Подали апеляційну скаргу на вирок.
А як ви самі оцінюєте свою роботу?
Дивіться, я ж цю справу не направляв до суду, я вже вступив, коли вона була, слухалась в суді.
Якщо виходить так, що це була провокація,
Давайте дійсно через прес-секретаря.
чи будуть притягувати до відповідальності заявника?
До побачення. Дивіться, на даний час я вам повторюю, що всім оцінку, що буде давати апеляційний суд. І тоді після нього будуть вирішуватися. До побачення.
Якщо апеляційний суд підтвердить провокацію, то вийде так, що безневинних, кришталево чесних чиновників хтось просто оббрехав. Чи будуть в такому випадку правоохоронці притягувати до відповідальності вже самого заявника? Як інакше? Поки це питання риторичне, як і те, скільки ще із державної казни може піти на компенсації втраченого заробітку виправданих експосадовців, компенсації за моральну шкоду. А можливо, вони захочуть і поновитися на роботі. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.